Всім привіт! Ми, Юля, Віта та Олег, запрошуємо вас до наступного влогу. Це четверте відео з нашої відпустки в Каліфорнії в гостях у доньки. На каналі є три попередніх відео, я зробила плейлист. Зайдіть, будь ласка, в Los Angeles називається. І якщо когось цікавить, там ми показували, як ми зареєструвалися онлайн, отримали дозвіл на поїздку і як ми добиралися, як ми летіли. І це один вже з наступних днів нашого перебування. Донечка хоче нам максимально показати і зробила ось такий список всіх місць. Щоправда, ми виконали не все. Сказала те, що залишилося, залишаємо на наступний раз. Але обов'язково ми повинні відвідати. А сьогодні ми їдемо, Юля сказала, в дуже-дуже гарні місця. Перше місце – Палос Вердес і друге місце – Манхеттен Біч. Запрошуємо вас з нами. Палос Вердес – справжня перлина Каліфорнії, де мальовничі пагорби зустрічаються з безкрайнім океаном. Тут можна безкінечно насолоджуватись неймовірними краєвидами, спокійними пляжами та прогулянками вздовж узбережжя. Ідеальне місце для фотографій, відпочинку та релаксу. Сьогодні в нас Юля в ролі фотографа. Взяла камеру і каже, зроблю вам кілька фоточок. Щоправда, фото ці з камери не можу зараз показати, тому що у Олега дуже багато матеріалу і він до них ще не дійшов. Він зараз step-by-step обробляє фотографії, була Греція, весіля ще і частково зробив уже з Америки, але до цих фотографій ще не дійшов.
Яка красива дорожка.
Постановили ми в цей день насолоджуватись життям, краєвидами і мало знімати. Але ж це не з Олегом. Але ж, Олег не може, в нього руки сверблять, <laughs> він одразу бере камеру і починає знімати. А ми їдемо далі. Юля хоче нам показати ще одне дуже гарне місце, тут же, де ми є, в Палос-Вердес. Це насправді такий готельний комплекс, дуже гарна територія. Юля колись тут була і каже, я дуже хочу вам показати. Неймовірно гарно.
І
Куди ти нас привела в таке гарне місце?
в рай.
Погляньте, яка краса, яке гарне місце.
Наслаждаємося каліфорнійським життям. З водичкою.
Зірка? Ти просто зірка.
А потім, а чого ти туди переїхала?
Чого ти пожалійся людям, що мама каже.
Ради. Каже, що втекла за тридев'ять земель, що до мене, щоб долетіти, треба перемучитись в літаку з 800 людей на цей пасажирів.
11 годин.
І далеко, і кожен день не полетиш.
Літак
Але що ж зробиш?
забралася.
Ну.
Думала, приїду, получиш.
Получила вже насварилася.
Вже получила, вже не раз.
Добре, де там наш Олежик?
Рижик фотографує.
Йдемо далі. Чуєш, дуже гарно буде кадр, як ти спускаєшся, якщо б ти ближче до ручки підійшла.
Олежик робить фото та відео?
Всі місця, які ми відвідуємо, я теж знімаю для каналу TOURIST. Для влогу я беру менше матеріалу, але більше матеріалу є на каналі TOURIST. І там, на каналі TOURIST, теж буде Los Angeles. Я буду ці відео робити трішки пізніше. Запрошую вас до каналу TOURIST. Посилання на канал TOURIST буде в описі під цим відео.
Люди, розряджається камера, скільки не знімала. Були в дуже гарному місці. І до наступних відео.
І ще йдемо далі.
Ми їдемо далі.
Дивіться далі. Да, вона вже сядь по-настоящему.
Кажуть до мене, ти ж казала, батарейка сіла. Сіла 5% вже зараз виключиться. Така тут краса Юля завела. Тепер трішки інша думка. А то ми не бачили і не знали, що тут є така краса.
Дуже-дуже-дуже гарне місце. Дуже гарне.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
А зараз їдемо ми на Манхеттен-Біч. По дорозі ми ще заїхали, випили хто що. Юля завжди п'є матчу, я каву, а Олег пивко.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Манхеттен-Біч – легендарний пляж Каліфорнії з яскравим сонцем, золотим піском і динамічною атмосферою серфінгу. Тут завжди відчувається дух моря та активного відпочинку, а численні кафе, прогулянкові зони та піщані дюни роблять його улюбленим місцем для туристів.
The moonlight, the summer sky was the best we ever had.
Мамусечка, насолоджуєшся? Встань, наслаждайся видом. Камера off. Надо знать меру.
Все, друзі, пізніше зустрінемось. Релакс, зараз буде релакс.
А то ця доця хоче, щоб мама побула в моменті. Хоч раз.
В моменті. Вимикаємо камеру і будемо в моменті. Подивіться, яке гарне місце. Просто шикардос.
Пройдемося ще вулицями і подивимось, як живуть американці. Саме в цей день, в цей момент, коли ми гуляли вулицями, в мене почала змінюватись думка щодо життя в Америці. Тому що в мене була така уява, я хочу сказати стосовно міста Los Angeles, що багато безхатьків, так, що кожен має зброю, багато злочинів і все зовсім погано. Але коли ми відвідали одне дуже гарне місце, друге місце, і я розумію, що є дуже багато гарних місць, а це означає, що є дуже багато гарних людей, які творять цю красу. Подивіться на цю красу. Сьогодні ми провели дуже гарний, незабутній день, але найважливіше те, що ми разом.